Дуня Галушкіна «Попіл». Маруся повільно присіла на півобгорілий обапол, що валявся під старою грушею, розчахнутою колись вітром. Ноги геть не слухалися. А ще ж років з десять тому танцювала на цьому місці, на високих підборах, здається, жодного танцю не пропустила. Хіба щось треба було там організаційно втрутитися, чи хтось із родичів покликав, щоб шепнути на вухо: «Ох і крутого зятя привела тобі Оля». Без заздрощів же ну ніяк. Оля й весілля не хотіла робити через це. Казала, посидимо у кав'ярні зі свідками та й усе. Та Маруся наполягла. Бо ж це село. Брати й сестри, двоюрідні, троюрідні, більш далекі родичі, але родичаємося, та й куми, сусіди, як їх не запросити на таке свято? Маруся хотіла, щоб все було як у людей, і весілля, і короваї, і танці, і викрадення нареченої, і чоботи від зятя для тещі. Ото коли танцювала з зятем, то так легко їй було, не через те, що коханий її Олі був чудовим танцівником, колись школярем ще й на бальні танці ходив, а через те, що основна частина весілля була вже позаду, все вдалося на славу. От тітка Марина з Галькою Замостянською цілий вечір шепчуться, угніздившись на старому ослоні, застеленому новими домотканними простьолками. Таки долежали в старій скрині до свого часу, хоч раз випустили їх в люди. Бо ото як виткала мати Марусі, то так і лежали, не модно вже було стелити, усе килими та паласи купували. А тут, бач, згодилися. Усі лавки в дворі позастеляли, бо ж десь лавка була, а десь просто широка дошка сороковка, покладена на дві табуретки. Застилати треба, щоб хтось раптом не зачепив погано заструганого бока дошки та не порвав святкову одежину. Маруся аж вжахнулася. Як же вона миттєво поринула в спогади, наче провалилася в минуле. «Марусю, тобі добре?» – привів до тями голос Оксани, сусідки через берег. Маруся в неї якраз зупинилася, як приїхала серед ночі на таксі. А як пішла ранком на своє колишнє дворище, то Оксана слідом тихцем за нею наглядала, бо мало чого, думала, серце ж не залізне, отаке побачить. Ні, Оксаночко, не переживай, усе добре, каже Маруся, а в самої язик заплітається в пересохлому роті. Геп.
Упало в траву перестигле яблуко. Це ж Грицько ту яблуню садив, як Оля народилася, поливав ціле літо, щоб прийнялася, а потім під нею лавочку поставив. Оля любила там гратися. Розкладе ото свої ляльки на лавці і говорить з ними, як доросла. Рано вона в них самостійною стала, а після школи одразу поїхала з села вчитися та вскорости й заміж вийшла. А Маруся тоді знайшла привід, мовляв, треба дочці грошима на квартиру допомогти. Поїхала на заробітки за кордон. А насправді вже не сила було терпіти оте, наче щасливе сімейне життя, якому всі заздрили. А вона мовчала, бо ж люди сміятимуться, та й доньці батько треба. Він з нею й уроки робив, особливо у фізиці розбирався, і на ставок возив, поки менша була, і плавати навчив, і на велосипеді їздити, і на мотоциклі. Не батько, золото, казали люди. Ну, ще дещо казали, але так, дуже тихо, бо Маруся за такі розмови могла очі видряпати. Ну, а якщо ввижається комусь, що в Килини син молодший на її Грицька схожий, то хреститися треба, сказала кумасі раз і відрізала. Більше та таку розмову не заводила. А Маруся того хлопчика чи не щодня бачила, повз їхній двір до школи ходив разом із старшим братом. Отак і йшли вдвох, чорнявий старшенький і рудоволосий менший. Ну, Грицько в неї теж рудий, то що, усіх дітей в селі з таким кольором волосся приписувати? Та в Килини й чоловік є, то в нього в роду була прабаба рудою, упевнено придумувала Маруся, бо ж хто ту бабу знав, як чоловік Килини був приїжджий у селі. На людях у Марусі з Грицьком було все добре, а насправді та нічого вже не було, навіть полаятися бажання не виникало. Байдужі стали одне до одного, жили, як на роботу ходили, дитину виховували, у хату майно наживали, у люди разом ходили, на іменини до когось чи на весілля, а вдома і поговорити не було про що. Чужі. Хоча Маруся, як отого рудоволосого хлопчика побачить зранку, то на цілий день кішки на душі шкребуть. Мабуть, таки не зовсім байдужий Грицько був. Любила ж колись дуже. Як Маруся поїхала на заробітки, то Грицько, кажуть, хазяйство трохи спродав і корову, і свиней, а завів теплицю. Возив овочі на базар, мав підробіток, дочці трохи помагав і періодично наймав на роботу в теплиці двох помічниць.
Наталку пустоязику та Килину. Помагали вони в дворі часто, кажуть люди. Чого сталася та біда, вже не взнати точно. Кажуть, проводка замкнула, а воно ж хата була обкладена якимось пластиком. Спалахнуло швидко, ну, люди кажуть, що якби не спали, то почули б запах диму, устигли б вискочити. Точніше, жінка таки намагалася, мабуть, вибігти, бо її обгоріле до невпізнанності тіло знайшли у веранді біля металевих дверей, які заклинило. Чого? Чогось усезнаючі пліткарки показували очима на Килининого чоловіка, та вголос так ніхто і не наважився щось сказати. Упізнали Килину по сережках, великих, гарних, що чарівно виблискували на сонці від самого народження її молодшого сина. Купила в райцентрі за декретні, на згадку, сказала тоді Килина чоловікові. А він зробив вигляд, що повірив, бо любив її дуже, і зараз, он кажуть, щодня ходить на могилку, плаче за Килиною, тужить, вовком виє. Оксана мовчки стояла за спиною Марусі, яка дивилася на згарище, дивилася так, наче там стояв дім, мурчав кіт та терся об ногу, поки Маруся чистила впійману Грицьком рибу. Донечка вкладала на змайстроване Грицьком ліжечко свою ляльку, а на клумбі під жоржиною на мокрому греблася квочка, вишукуючи черв'ячка курчатам. «Пішли вже, Марусю, пішли», – легенько взяла Оксана за плече. Маруся так же легко скинула ту руку, кволо піднялася. Не поспішаючи, обійшла навколо згарища, що чорно-сивим виливком бовваніло посеред зелені, підійшла до яблуні коло межі. Обняла її стовбур, сперлася, та як заридає, як прорвало затиснуту в кулак жіночу душу, полилося рясно і гірко. Оксана не підходила, хай виплачеться. Вона ж душа жіноча, не гумова, може й луснути від образи, як не дати витекти сльозам. От уже побивалася Маруся за дворищем, скільки добра пропало, і чоловік, який роботящий був, розповідатиме після обіду, пішовши по хліб до магазину тітка Клава, яка спостерігала за Марусею, виглядаючи за свого сінника. А в Марусину ж душу ніхто не загляне. Он заробила, і доньці на квартиру буде, і собі купить якесь житло. Головне, здоров'я, щоб було.
Бо он півроку по лікарнях провалялася, навіть на похорон до свого Грицька приїхати не здужала. А от життя пролетіло, і залишився лише попіл, який теж, розмитий дощами, скоро заросте бур'янами, мов нічого й не було. Маруся взяла пучку білястого попелу, певно, дерев'яне щось тут зітліло, зав'язала його в хустинку, яку колись ще юною вишивала для кавалера та так і не віддала, бо вже не модно було, але не викинула. Увесь час носила з собою в сумочці, бач, і згодилася хустинка. А нащо взяла той попіл, і сама не знала.